Вісь зла розширюється. За даними американської розвідки, Росія ще з осені закуповує у Північної Кореї зброю для ведення війни у нашій державі.
За нашою інформацією, нещодавно КНДР надала Росії пускові установки і кілька балістичних ракет. 30 грудня 2023 року російські війська запустили принаймні одну із цих північнокорейських балістичних ракет по Україні. Схоже, ця ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області. А 2 січня Росія запустила кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, зокрема під час повітряної нічної атаки.
У тому числі і балістичні ракети, які Кремль застосовує проти України, зокрема 29 грудня 2023 та 2 січня поточного року. Київ скликав позачергове засідання Радбезу ООН.
У нас є підстави вважати, що це можуть бути, і, власне, є вже свідчення певні, що це корейські, північно-корейські ракети. І слідство триває. Є запити відповідних структур секретаріату ООН до країн причетних, і країни причетні мають тепер надавати письмові відповіді. Після цього, напевно, буде розглядатися це на комітеті Ради безпеки, який займається санкціями щодо КНДР, і, можливо, буде винесено на засідання самої Ради.
Члени Радбезу засудили співпрацю КНДР та Росії й пообіцяли посилити санкційний тиск.
Російські війська вже кілька разів використовували балістичні ракети КНДР в Україні. Ми очікуємо, що Росія використає додаткові ракети, щоб знищити більше інфраструктури України та вбити українських цивільних. Дотримання статуту ООН та вирішення жахливої ситуації, яка триває вже майже 2 роки в Україні, також вимагає і реакції на порушення Ради безпеки. Ми закликаємо всі держави-члени чітко дати зрозуміти, що дії Російської Федерації є неприйнятними, особливо як постійного члена цієї ради.
Обговорили це питання і на засіданні Україна-НАТО. На тлі ракетних атак Росії союзники пообіцяли посилити допомогу Україні.
НАТО рішуче засуджує російські ракетні та безпілотні атаки на українських цивільних, у тому числі зі зброєю з Північної Кореї та Ірану. Другий рік поспіль Путін намагається виснажити Україну масовими ударами, але йому це не вдається. Поки Москва посилює свої удари по українських містах і цивільному населенню, союзники по НАТО посилюють протиповітряну оборону України.
За даними Міноборони Південної Кореї, станом на кінець грудня 2023-го КНДР передала Росії 5 тисяч контейнерів зі зброєю, в яких було понад 2,5 мільйони артснарядів 152 та 122 калібрів.
Звісно, що артснаряди, вони певною мірою змінили ситуацію на полі бою. На тлі того, що Україна має зараз можливість використовувати лише до 2000 снарядів на добу, перевага в 5 разів – це суттєве збільшення бойових можливостей, вогневих можливостей Російської окупаційної армії.
Ймовірно, Федерація отримала й балістику, здатну долати відстань до 700-800 кілометрів. Відтак, Кім Чен Ин не просто допомагає Росії, а ще й проводить випробування своїх новітніх ракет в Україні.
Скоріше за все, в найближчій перспективі ще нові зразки ракетного озброєння, скоріше за все, найближчим часом отримує російська армія для того, щоб її задіяти по території нашої країни. Кім Чен Ын, окрім фінансових зисків, така передача такого типу озброєння дає і, ну, не лише фізичні, вірніше, фінансові зиски, а й дає можливість дослідити безпосередньо на практиці, наскільки ефективна такого типу зброя.
Експерт додав, якщо вдасться підтвердити, що Україну атакували північно-корейською балістикою, Київ матиме важелі впливу, аби тиснути на союзників для отримання таурусів із радіусом дії до 500 кілометрів. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.